Спортсменка з Хмельниччини оновила рекорд Європи. Сталося це на світовому старті з пауерліфтингу. Суперкубок з волейболу за подолянами. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як у Хмельницькому змагалися кульовики та легкоатлети. Вітаємо і стартуємо. 11 медалей, стільки нагород на чемпіонаті світу з пауерліфтингу завоювали українські спортсмени. З них 5 найвищого гатунку. Представникам з Хмельниччини належать не лише нагороди, але й нові рекорди Європи. Один з них за підсумками триборства встановила кам'янчанка Тетяна Біла. Наразі спортсменка на змаганнях представляє місто Харків. Результат, який продемонстрували, склав 460 кілограмів. У підсумку й золота нагорода світового старту.
Ukraine's Tetiana Bila.
Це був мій перший дорослий світ, який я виграла. До цього на дорослих чемпіонатах світу я займала другі, треті місця, але вперше виграла чемпіонат світу. Тому так, для мене це було дуже емоційні змагання. Хотілося плакати, але я себе так трішки стримувала. Була дуже задоволена тим, що лунав гімн України з збірної України. Я перша виступала на змаганнях, перша відкривала, так би мовити, помост для нашої збірної, і для мене це було дуже важливо.
Змагалася Тетяна у ваговій категорії до 47 кілограмів. Крім того, спортсменка на відкритому чемпіонаті світу завоювала дві малі золоті нагороди у присіданні та жимі лежачі. Мале срібло у становій тязі. Також у присіданні спортсменка з Кам'янця-Подільського встановила рекорд Європи.
В моїй кар'єрі це, напевно, один з найкращих стартів. Вдалося виконати майже все заплановане. А взагалі для збірної України також це один з найкращих стартів, тому що наша збірна стала першою як серед жінок у світі, так і серед чоловіків.
Єдиною представницею на чемпіонаті світу з Хмельницького стала Тетяна Щавінська. Спортсменка за сумою триборства стала сьомою. У коронній вправі жим лежачи завоювала малу бронзу. Її результат – 132,5 кілограми.
У мене було багато конкуренток, здається, 12 різних країн. Напевно, з 12 було подвоєння в деяких країнах, таких як Італія, там було дві спортсменки. Конкуренція дуже важка, нова для мене вагова категорія. Був останній старт, Ну, сказати, що було важко, це, певно, нічого не сказати. Конкурентки доволі досвідчені. Я виступаю в екіпірувальному пауерліфтингу рік, тому що до цього виступала у класиці, тому для мене це нове. Їм, звичайно, простіше трохи, тому що дівчина, яка зайняла перше місце, вже є доволі досвідченою, там її шлях там 8 років в екіпірувальному пауерліфтингу і 2 роки поспіль вона вже чемпіонка світу. Спортсменка з Еквадору, яка зайняла друге місце, теж доволі досвідчена, вже дуже багато років змагається, встановила рекорд в присіданнях, такий трохи нереальний. Також італійки дуже сильні були, теж змагаються доволі довго. Але я думаю, що це непоганий початок. Жим, як завжди, витягує. В класиці в мене жим теж була моя коронна вправа, те, що мені давалося, і так само і тут. Будь-які змагання – це досвід, і виходячи з цього, будемо знати, над чим працювати з тренером надалі.
Чемпіонат світу з пауерліфтингу впродовж 13-19 листопада приймала Литва. Суперкубок з волейболу поїхав на Хмельниччину. У розіграші першого трофею сезону 2023-2024 зійшлися епіцентр Подоляни «Городок» та ВК «Прометей» Дніпро. Перші у якості володаря Кубка Ліги 2022, останні ж як чемпіони України за підсумками попереднього ігрового сезону. Команди одразу задали тон поєдинку. У першому сеті перевага була за гравцями з Городка. Дніпряни у черговому зрівняли рахунок. Наступні дві партії були за волейболістами з епіцентру Подоляни, тож 3-1 і суперкубок з волейболу вирушив на Хмельниччину.
Всі готувалися дуже серйозно до цієї гри, тому що в нас, що в Прометея, кожен гравець, який може вийти на майданчик, заряджає, ну, шалені подачі, і потрібна максимальна концентрація спершу для прийому, щоб справитися з хвилюванням в цій грі, тому що це дуже важливо.
Тим часом у чемпіонаті України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги сезону 2023-2024 відбулись чергові матчі. Епіцентр Подоляни упевнено обіграв ВСК Буковина із рахунком 3-1 на користь спортсменів з Городка. Закінчилася зустріч із ВК Решетилівка Барком Кажани з Полтави. Загалом після чотирьох ігор у чемпіонаті епіцентр Подоляни посідає третє місце у турнірній таблиці. Хмельничанин Антон Марчук – віце-чемпіон світу з бойового джиу-джитсу. Атлет здобув нагороду у розділі «Самозахист серед дорослих».
Срібна нагорода дуже довгоочікувана, дуже виснажлива, і я був дуже щасливий перемогти. Перше місце в цій категорії також зайняв українець. У нас у кожній категорії може бути по два представники від країни, тому дуже пощастило, що Україна забрала максимум у цій категорії.
Позаду себе залишив суперників з Азербайджану, Словакії, Польщі, Франції, Іспанії, Індії також, представників Латвії. Ну, тобто дуже багато представників було у цій категорії також.
І ще одна версія, в якій виступав, це Ground Fight. Тут здолав спортсмена з Індії, завадив потрапити на призовий п'єдестал хмельничанину атлет з Казахстану, якому поступився. До слова, останній на чемпіонаті світу став тріумфатором та призером у кількох розділах.
Ціль одна – це стати чемпіоном світу і також виконати норматив заслуженого майстра спорту України. Це найвище досягнення, яке може бути у спортсменів-любителів. Тому будемо працювати і надіюсь, що в ближайші роки, на ближайших чемпіонатах вдасться виконати цей норматив.
Загалом до скарбнички збірної команди України представники з Хмельниччини принесли 13 медалей. Крім Антона Марчука з Хмельницького, нагороду здобули спортсмени з Кам'янця-Подільського та Шепетівки.
Наші спортсмени показали в складі збірної досить непоганий результат. Ми результатом задоволені. У нас два перших місця, 5 других і 6 третіх місць. Серед дорослих гарний показав результат Марчук Антон, який, до речі, вже другий рік поспіль став срібним призером чемпіонату світу. Він у нас майстер спорту міжнародного класу. Також Яна Безпалова серед дорослих зайняла два третіх місця у розділі Ground Fight, це боротьба в партері, та Full Contact. Це ударна техніка, боротьба, задушливі, больові. Також непогано виступили наші дівчатка з Шепетівки, які, до речі, вже виступали в травні місяці на чемпіонаті Європи. Також показали тоді гарний результат. Зараз підтвердили, що вони, ну, в своїх вікових групах і категоріях є серед лідерів в складі збірної України і світу. Ірина Зуєва завоювала дві золоті нагороди, одну срібну, одну бронзову. Сестра її Марія здобула два срібла і дві бронзи. Ну, Євген Яцюк також серед юніорів став дворазовим бронзовим призером. Ground fight і full contact. В загальному командному місці збірна України зайняла перше командне місце серед дорослих, юніорів та юнаків. Друге місце збірна Казахстану, теж чисельність дуже велика, приїхали їх десь до 100 чоловік, тільки Казахстан привіз. І третє місце зайняла збірна Польщі, також, ну, достатньо привезли спортсменів, вони завжди активно участвують в чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Ну, конкуренція росте.
І ще один тур залишився до закінчення осінньої частини чемпіонату України з футболу у першій лізі. У ньому ФК «Поділля» зустрінеться із Буковиною. Наразі підопічні Віталія Костишина розмістилися на восьмій сходинці у турнірній таблиці. У попередньому 17-му турі вдома хмельничани зіграли із лідером у групі А львівськими «Карпатами». Відкривати рахунок мали нагоду хмельничани, та на 16-й хвилині зустрічі врятував свою команду голкіпер Андрій Кожухар. Та без голів таки не минулося, реалізували момент гості на 49-й хвилині матчу. Цей результативний удар став єдиним у поєдинку, тож 0-1 на користь Карпат.
Розочаровані з результатом. Звісно, завжди хочемо перемагати, і особливо домашні ігри завжди налаштовуємося тільки на перемогу. Якби старання було, але не хватило десь, скажімо, скорості, не хватило десь майстерності. Ну, за счет бажання хлопці виглядали доволі в деяких моментах непогано. Були хороші моменти, могли забивати, але не використали свої нагоди, а, звісно, пропустили гол. Так от, да, поле було важке, ну, для всіх воно було важке. Розуміли, що буде більш вертикальний футбол, і на це так же само налаштовували футболістів. Ну, от, а, звісно, результатом не задоволені.
Один бал до свого активу додав Кам'янець-Подільський «Епіцентр». У домашньому протистоянні підопічні Сергія Нагорняка зіграли в нічию із Прикарпаттям. Наразі «Епіцентр» замикає призову трійку у групі А. На сходинку вище Волочиський «Агробізнес». Він у 17-му турі із переконливим результатом 3-0 обіграв Буковину. Цього тижня підопічні Олександра Чижевського зіграють із Прикарпаттям, а «Епіцентр» протистоятиме Ниві Бузова, яка лише на один бал відстає від Кам'янчан. Три гри і три поразки. Хмельничани у черговому турі чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі серед чоловічих команд поступилися клубам з Києва, Харкова та Кропивницького. Щодо останньої гри, то БК «Хмельницький» був близький до перемоги. Закінчилася гра із результатом 72-79. Наразі хмельницька команда йде на 11-му місці, але зіграла 9 матчів, коли низка суперників вже 11. Клуб «Дідібао» з Кам'янця-Подільського розмістився на сходинку вище. Наразі має 3 виграші та 8 поразок загалом. МФК «Урбан» дізнався суперника. Футзальна команда з Хмельницького у другому етапі Кубку України зіграє проти рівненського клубу. Як готуються до чергового протистояння, ми запитали у тренера та капітана «Урбан». Далі детальніше.
Першоліговий «Еліксус Хімік Танчик» з Рівного черговий суперник МФК «Урбан» з Хмельницького. З ним підопічні граючого тренера Дмитра Сороки зустрінуться у рамках другого попереднього етапу Кубку України з футзалу. Церемонія жеребкування відбулась напередодні у столиці. Інтрига тривала майже до останнього.
І остання пара, наша 12-та. Будь ласка. Урбан Хмельницький. І суперник Еліксус Хімік Танчик.
Нагадаємо, 12 команд першої ліги приєдналися до кубкових протистоянь саме на другому попередньому етапі. Після першого раунду пройшла далі десятка колективів. Хмельничани у серії, що складалася з двох матчів, подужали столичний «Дірект» 8-2, 8-5.
Насправді все було не так легко. Дірект дуже сильна, хороша команда, команда з характером. Десь трошки не вистачає командної зіграності, але я бажаю їм в слідуючих іграх і на слідуючих тренуваннях досягти успіхів в цьому аспекті. По нашій команді погано зіграли в захисті, дуже добре зіграли в нападі, так що будемо працювати і поліпшувати свою гру.
Цього сезону команду підсилили кілька гравців. Тренер каже, склад бойовий, тож готові протистояти суперникам і здобути досвід, який зайвим не буде, адже на Кубку України клуб виступає вперше.
Ми оптимісти, будемо працювати і будемо намагатися дойти якомога далі. А там вже буде видно. Там підключаються команди з першої ліги, з екстраліги, тому буде дуже важко. Люди тренуються кожного дня, люди, в принципі, віддають все своє життя футзалу, тому нам буде цікаво з ними позмагатися.
Кубок цікавий. Представляти Хмельниччину для всіх було честю, мені здається. Ну і є. Хочемо пройти якомога далі, показати свої сили, на що ми далі спроможні. Ми постійно готуємося до кожної гри, дивимося відео, теорії у нас проходить, тренер проводить, і ми дивимося суперника, як він грає, які тактичні схеми використовує, стандарти. Ми все дивимося, переглядаємо, вивчаємо і тоді вже виходимо готові до матчу.
Базова дата чергових матчів Кубку України – 25 листопада. У першій зустрічі хмельничани прийматимуть суперника вдома. Загалом виступатиме 24 колективи, половина з них відбереться до третього етапу старту. До слова, у ньому у разі перемоги хмельничани зустрінуться із тріумфатором пари «Геологія Атлетік Футзал». Від 60-метрівки до штовхання ядра. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат обласного центру фізвиховання учнівської молоді з легкої атлетики. Змагалися спортсмени 2008-2009 років народження. За словами головного судді, у кожному з видів, а їх було представлено 7, брали участь мінімум 10 претендентів на нагороди.
Багато нових дітей, які перший раз які участвують в цих змаганнях, стараються.
Яка би не була тривога, ми з 6 ранку старалися, діти з села приїхали по дорозі. Навіть бус поламався, але ми поміняли другого буса і постаралися, 21 чоловік приїхали на наші змагання в Хмельницький.
Це вже вікова категорія така, що це вже діти вже тренуються мінімум по років 2, 3, 5. Тобто це вже дітки вже дорослі, тут вже можна подивитися на результати, справді цікаві. Ми стараємося провести ці всі змагання для того, щоб зробити отборочні змагання для чемпіонатів України, для того, щоб сформувати якусь команду від області, від нашої школи на чемпіонати України. Зараз будуть проходити в місті Києві на ім'я Операйла. Там буде гарний турнір, змагання будуть. І також в Львові буде фестиваль бігу. Також у нас буде от скоро Подільська зима, наш турнір. Так, тобто відбирати кращих спортсменів, щоб виступали на цих змаганнях.
За боксерами з Хмельниччини друге командне місце на чемпіонаті України серед молоді. Наші спортсмени завоювали 11 нагород. Золото до скарбнички збірної принесли Максим Зименко, Микола Локтіонов, Вікторія Захарчук та Юлія Ступакова. Усі вихованці Хмельницької ДЮСШ «Авангард». Загалом хмельничани на п'єдестал пошани підіймалися 9 разів.
Вихованці ДЮСШ «Авангард» завоювали 9 нагород, з них 4 золотих. Це свідчить про якісну навчально-тренувальну роботу, яка сьогодні проводиться у спортивній школі. Сьогодні міська рада, Федерація боксу обласна і спортивна школа шукає можливості покращення умов. Тобто ми шукаємо сьогодні якусь кращу залу для того, щоб дуже велика кількість сьогодні є юних спортсменів, які сьогодні у Хмельницькому. Це спортсмени і нашої спортивної школи, і нашого спортивного ліцею. Плідна робота двох навчальних закладів, велика кількість спортсменів, талановитих спортсменів, які сьогодні подають надії і на міжнародній арені. Я думаю, що з нового року питання покращення умов буде вирішено. Це дуже важливо для розвитку боксу не тільки в спортивній школі, а і на Хмельниччині.
Додамо, що авангардівець Влад Чинюк виконав норматив майстер спорту України, а Вікторію Захарчук визнали кращою боксеркою чемпіонату. У командному та індивідуальному заліках відзначили переможців та призерів Кубку з кульової стрільби на честь майстра спорту міжнародного класу Анатолія Оніщука. Старт є традиційним, проводилось змагання у двох вправах. У першій нагороду здобула команда ліцею номер 2 місто Хмельницький. Від найближчих суперників тутешні стрільці відірвалися на 13 очок. Серед юнаків тріумфував Назар Барановський, дівчат Ганна Расновська.
Перед заліковими спробами, яких було 5, мали учасники пробні, стріляли у тирі з 5-метрової відстані сидячи. У вправі ГП-11А відзначили переможців в особистій першості, стріляли з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом, стоячи по рухомій мішені, дистанція 10 метрів. Тут тріумфував майстер спорту України Віталій Стецюк та кандидатка в майстри спорту Вікторія Синиця. Обидва представники Хмельницького дитячо-юнацького центру.
Мета наших змагань – це популяризація кульової стрільби в місті, в області і в першу чергу привчання правильних навичок дітей під час поводження зі зброєю.
30 закладів освіти не менше беруть участь в цих змаганнях. Відповідно, практично всі заклади загальної середньої освіти і професійно-професійно-технічної освіти Хмельницької міської територіальної громади беруть участь в цих змаганнях. Приїхали команди з Шепетівської громади і з Кам'янець-Подільської.
До слова, цьогоріч змагання особливі, адже співпали з 100-ю річницею з дня заснування кульової стрільби у Хмельницькому. Йдуть без поразок. Три команди чемпіонату Хмельницького з футзалу сезону 2023-2024 у дивізіоні 1 упевнено крокують у шостий тур. Це хмельницькі делікатеси, ФК «Хелпікс» та «Динамо ГУНП». Щоправда, попри це, боротьба у лізі, за інформацією прес-служби асоціації, є доволі конкурентною і на нагороди претендують ще щонайменше 5 команд. Щільно йдуть суперники і в другому, четвертому дивізіонах, у п'ятому боротьба лише розпочалась.
Перші показники турнірні показують, що є досить таки багато команд в кожному з дивізіонів, які теоретично можуть претендувати на чемпіонство за підсумками регулярного чемпіонату і серії плей-офф. Але, на мій погляд, зараз давати якісь оцінки є надзвичайно складно, тому що попереду в команд майже 4 місяці змагань, і за весь цей час може абсолютно різне відбутися. І в будь-якому випадку я, як організатор цих змагань, я вважаю, що нехай переможе найсильніший. Цього року ми внесли деяку новизну в плані формування плейлиста для онлайн-трансляції. В будь-якому випадку дві гри залишаються з дивізіону 1, тому що на сьогоднішній день це є дивізіон, який пріоритетний, де змагаються найбільш сильні на сьогоднішній день команди. І одну гру ми визначаємо за підсумками голосування, яке ми заздалегідь викладаємо на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. І та пара команд, яка, скажімо, набирає найбільшу кількість лайків, та і грає ось тут, в цьому чудовому залі. І ця гра транслюється в онлайн режимі.
Переможці визначились. У Хмельницькому стали відомі команди-тріумфаторки першого у Хмельницькій тергромаді чемпіонату з футболу серед юнаків закладів освіти. Нагадаємо, стартували з вересня дві вікові групи – це учні 9-11 класів та учні 5-8. Серед старших гравців перемоги за школярами ліцею номер 17, молодших ліцею номер 1 першої команди. А у дивізіоні «Сілвер» тріумфували команди ліцею номер 6 та ліцею номер 9 відповідно. Спортивні учні ЗОШ номер 19 імені Михайла Павловського, чемпіони Хмельницької тергромади з регбі 5. Заклад на відкритій першості представляла збірна 4-6 класів. Загалом старт зібрав 17 команд 2012-2013 років народження. Нагадаємо, чемпіонат з регбі 5 увійшов до учнівської спортивної ліги. Останнє нараховуватиме 11 видів спорту. Безконтактне регбі стало третім за ліком. Детальніше розповімо далі. Відвідує секцію футболу, а 2 роки тому у школі познайомився із безконтактним регбі. 10-річний Владислав представляє команду ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Сформували збірну з учнів 5 класів.
Треба дуже швидко бігати, щоб і рухи робити обмані, щоб ми забили.
У відкритому чемпіонаті із регбі 5 Хмельницької тергромади змагалися 17 команд, це збірні загальноосвітніх закладів.
Ми мали два дивізіона, тобто відбіркові ігри в дивізіонах, потім вже мали стиковочні ігри, тобто полуфінал. І сьогодні шість найпотужніших команд грають фінальні ігри.
У вирішальний день кожна команда мала по 3 гри. За підсумками баталії перемогу здобули учні з ЗОШ номер 19 імені Михайла Павловського. Заклад на відкритій першості представила збірна 4-6 класів.
В нашому навчальному закладі заклад бере участь в змаганнях з регбі 5 2019 року, саме коли воно застосовувалось і впроваджувалося в школи як гурток. Пізніше ми його впровадили вже як в календарне планування, як модуль. В цьому вивчаємо в закладі. Дітям дуже подобається, вони грають з задоволенням, багато ігор завжди. Ну, ми так вигравали завжди такі, але першого місця з регбі в нас ще не було.
Чемпіонат з регбі 5 увійшов до учнівської спортивної ліги. Остання нараховує 11 видів спорту. Безконтактне регбі стало третім за ліком після петанку та крутих ігор, у яких вже визначилися із переможцями.
Ми раді з того, що зовсім в іншому вимірі відбуваються змагання. Діти вже чітко розуміють, що таке командна гра, розуміють, що таке бути гравцем в регбі 5. А найголовніше, це дуже хороший старт далі продовжувати себе вдосконалювати саме в цьому виді спорту. Дуже хочемо, щоб оцей запал Він був в розумінні того, що це ігри не тільки Хмельницької міської територіальної громади, це рівні Хмельницької області, рівень України і того, чого ми дуже хочемо, це міжнародні товариські матчі. І сьогодні на рівні федерації ми підписуємо меморандуми «Сила нації», спортміністрі для того, щоб команди шкільні мали змогу їздити на товариські турніри за кордон.
Крім юних регбістів 2012-2013 років народження змагалися й 12-13-річні школярі. Баталії вирували впродовж одного дня. Переможцями стали учні ліцею номер 10. За підсумками баталій у рамках учнівської спортивної ліги, яка триватиме до кінця навчального року, визначиться найспортивніший освітній заклад Хмельницької громади. Таким спорт дайджест був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому особливий танцювальний тандем. Чому такий, дізнаєтесь, переглянувши відео. Єдине, що розповімо, це мікс свінгу, твісту та бугі-вугі. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Бережіть себе та наближаємо перемогу.